Сьогодні збираюся змінити от такий ось селектор коробки передач на вот такое вот, що я заказав з Аліекспреса. Подивимося, що з цього вийде. Так, собственно, тепер у нас розпаковочка. В комплекті отакий хомутик. От така ось лопатка для того, щоб зняти оцей ось квадратик селектора. І, собственно говоря, сам селектор. Він просто офігенний. Я думав, що він буде набагато простіший і хуже, але мені дуже, він дуже сподобався і зайшов. От така ось пушка. Тобто буде замість цього класичного подертого селектора з надписью D S G буде от така ось пушка. Тут під кожу. Було ще з перфорированою кожею, але я не захотів. Тут у нас роздвоєна вилка, поэтому оці ось паркінг R N D S будуть підсвічуватися. В общем, отак от підковирюєш лопаткою вот этот вот пластик, дуже легко знімається. Я починав підковирювати отсюда, оцю ось слайду загнав в самий кінець, піднімаєш, отсоединяєш оцей ось проводок, дальше знімаєш этот вот кожаный, кожаный матеріал от самого ручника, дальше зараз подивимося. Далі дуже просто знімаєш, точніше освобождаєш, розжимаєш оцей ось штатний хомутик отверткою, плоскогубцями, чим хочеш. І силою видергуєш штатний селектор з його міста посадочного вот тут. Вот. І остається вся байда отак от. Далі треба роздуплитися, як зняти оцю ось кожу, типу под кожу із цього ручника. Сейчас буду разбираться. Так, ну, снять вот эту вот пластмасску оказалось довольно-таки тяжелое дело, но есть лайфхак. Якщо оцей хомутик штатний, який ви знімали от з цієї ручки, оставить на цій пластмаски і плоскогубцями трошки прижать оці ось чотири різних пластмасочки, то вони вийдуть з пазов отут, от, де я вам зараз показую, от, от тут, да? І ця пластмаска просто виходить на ізі. Не знаю чого, але в інтернеті, навіть на Аліекспресі цього не писалось. І всі просто оцю пластмаску ковиряють плоскогубцями, кусачками, отвертками, щоб якось її отсюда снять. А все дуже елементарно. Просто прищу... прищелкнуть вот эти вот чотири пластмаски до кучки. На цьому все. Дивіться, яка у нас погода в Ірландії, да? Постоянно дождь, сидю в машині, вікна запотіли. Тут у мене міні-лабораторія. <laughs> Вот. Кстати, сьогодні також отримав з Аліекспреса офігенний чехол на ключ. Сейчас витащу, покажу.
Действительно достойний чехол. Вот такий ось. Рекомендую. Кому цікаво, можу скинути ссылку на даний чехол. Металлический, то есть тяжелый, хороший. Вот это вот э, такий мягенький силикон, кнопочки нажимаються дуже хорошо. В комплекті йшов ось такий ось ремішок. На ощупь він, е, вроде би, знаєте, як, як замшевий, і всередині так хорошо чувствується, і снаружи. Ну, чехол вообще по-багатому виглядає, я, я кайфую. Вот. В порівнянні з оригінальним, те, що було, ну, я вже трошки його вимазав. На трьох от таких шурупах, тут, тут і тут. Наді- Надіжно сидить, ну, пісня вообще. Дальше дуже просто витаскуєш свою ручку з того от чехла, який ти тільки що розсоєдинив. Все, більше вона, по ідеї, не понадобиться, якщо китайщина не зламається. Беремо китайську ручку і запихуємо все в обратному порядку. Ну, вот так вот поплотнее засовываешь, прижимая с обратной стороны. Все, и накидаешь вот эту вот, вот эту вот, что я показываю, черную пластмасску, как можно плотнее сюда. Далі подключаешь фишки, це роздвоитель, одна сюда, одна сюда, та і все. Єдине, що я думав, як ці провода завести правильному. Типа можна було отако сюди їх завести, а можна було по праву сторону. Но мені кажеться, коли селектор буде в крайнє положення заходить, наприклад, це яке у нас драйв, да? <clears throat> Если ты захочешь вручную коробку переключать, клацнешь сюда, то, возможно, каждый раз буде натягиваться цей провод. Мені кажется, що якщо я його ставлю отако справа, то в принципі, сейчас подивимося, должно бути непогано. В общем, вот так вот у мене все це получилось. Осталось тільки затягнути хомут хорошо. Все, дальше ставиш на место оцей ось пластик і прижимаєш його. Кнопка работает, все чітко. Так, ну що, ручку А К П П я поміняв. Ось рідна, оригінальна, така ось вже жизнью подерта. Вот, щоб цю кнопку взвести, треба вот этот вот спеціальний девайс, який я вже почти поламав, кстати. А вот така вот у нас оригінальна, точніше, не оригінальна ручка. Ну що, даємо питание і дивимося, чи заработають у нас кнопки. Так, ну буковка П світиться. В принципі, вони всі світяться, але буковка П чуть-чуть, типу, більше світиться. Думаю, що видно, да? Так, ну що, провіримо тепер перший раз, як воно працює.
Все-таки прийшлось оцю проводку положити не по правій стороні, а вокруг. І в такій конфігурації оцей штекер, переходник, він тут не чувствується. Та я думаю, що провод там особо натягуватися не буде, все буде чітко. Короче, а там дивіться самі, як вам буде удобно. Хто буде таке робити. В общем, от так от воно світиться. Вот. Що, знімаємо пленочку. Офигеть. Жир. В общем, вот так вот. Це все виглядає против вот такой вот ручечки. Все хорошо ходить, подсветка работає. Мені дуже подобається. Пісня.